Будь ласка, теж собі, як вмієте, як знаєте, приєднуйтеся до молитви. Я почитаю молитву за щасливу подорож, щоб ви щасливо заїхали на місце проходження своєї служби і щасливо, щоб Господь Бог вернув кожного з вас додому назад. І пробуйте зараз своє серце відкрити на ту Божу благодать. І давайте почнемо, щоб багато не говорити, почнемо просто молитву. Шапки можете собі зняти, буде вам трошки легше, а потім я ще поблагословлю свяченою водичкою. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся, <clears throat> Господи, помилуй. Всемогутній Господи Боже, Ти, що перевів ізраїльський народ сухою дорогою через Червоне море, Ти, що вибавив Авраама від усіх небезпек у його тяжких подорожах, Ти, що молодому Товію в подорожі дав за товариша Архангела Рафаїла, а трьом царям звістив і звізду за провідницю дав, зволь ласкаво поблагословити цю подорож Тих, що подорожують, і визволи їх від усякої небезпеки і від усякої спокуси, дай, щоби вони зі своїми провідниками, ангелом-хоронителями відійшли щасливо до тієї мети, до якої й прямують. Веди їх, всемогутній Боже, по дорозі в мирі і щасті. Архангел Рафаїл нехай буде їм товаришем, щоби вони в мирі, здоров'ї та радості повернулися додому. Ангеле Божий, хоронителю, святий, тобі, при, бо, тобі Боже провидіння доручило, просвічуй їх, стережи їх і веди їх. Амінь. Слава тобі, Боже, Христе Боже, уповання наше, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Благодаті Духа Святого і окроплюється священною водою. Благословляється і освячується воїнство це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується воїнство це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується воїнство це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ще хочу на кінець <clears throat> звернутися до вас, дорогі мої побратими в Христі, щоби ви пам'ятали і знали, що ця народна мудрість, котра каже, береженого і Бог береже, то не просто так, що хтось придумав, але вона несе в собі глибинну мудрість і правду, яка виходить з досвіду, з історії народу, що Бог береже і Бог присутній там, де є увага, де є пошана, де є обережність. І тому кажеться, береженого і Бог береже. Бо ми деколи думаємо, що Бог може все, так, ми кажемо, всемогутній, нема нічого для нього неможливого. Але знаєте, не може він нічого за людину робити, коли людина, так би мовити, не співпрацює з ним, не допомагає йому.
Ось сьогодні в церкві читалося Євангеліє під час служби Божої, як Ісус Христос, Він нагодував тисячі людей п'ятьма хлібами і двома рибинами. Ми думаємо, чудо, як це могло статися, яким чином міг нагодувати кілька тисяч людей. Але справа не в тому, не в тому, не в технічній стороні питання, чи це могло бути, чи це могло якось, як, як це відбулося. Але дуже важливо і таке ключове, скажімо, ключова справа цього, цього чуда, цього нагодування Христос своїх апостолів, учнів, помічників посилає до тих, до того народу, дає їм той хліб помножений і каже, ідіть і ви це зробіть. Ідіть і ви нагодуйте цей народ. Тобто Христос Всемогутній, для якого нема жодних обмежень, Він потребує допомоги людської. Його чудеса, Його великі діла творяться нашими руками людськими, нашим розумом, нашими вчинками, нашими діями. І навіть, бо сьогодні ми себе дуже часто запитуємо, одні одним ставимо питання, чому Господь Бог не знищить ворога? Чому Господь Бог не покарає нечесну людину, злочинця, який прагне крові, який прагне смерті? Чому Він не дасть мир? Господь все це прагне і дбає, і старається, але хоче, і щоб цей мир, цей злагода, гармонія в тому житті нашому, щастя на землі прийшло з нашою допомогою. Дає нам свобідну волю. І як ми цю волю, як ми використаємо своє життя, всі свої життєві таланти, сили, можливості, залежить лише від нас. І більше ні від кого. Бо хоч би вже не знати, розумієте, якщо в людському серці криється ненависть, якщо наше серце посідає і завойовує гнів, лють, почуття помсти, заздрість, то ніщо і ніхто не може звітом це витягнути, викоренити, якщо сама людина цього не робить і не звільняє місця в своєму житті для Господа Ісуса Христа. І тому ви йдіть, йдіть, дорогі, там, де вас кличе ваш військовий обов'язок, священний обов'язок. Не з тим наміром, щоб просто робити щось агресивне, щось деструктивне, щось смертоносне, щось небезпечне, але йдіть, щоби боронити, Щоби захищати. Це так, якби ви стали на порозі свого дому і ви не пускали агресора, злочинця, бандита, злодія, бо ззаді вдома є ваша родина. Діти, дружина, мати, батько, а я є молодий, здоровий мужчина, муж, і я мушу, то є мій святий обов'язок їх захистити. Ось це ви сьогодні ви їдете робити. Я не хочу, щоб ви сприймали мої слова просто як якісь високі, такі, знаєте, патетичні, якісь такі урочисті слова, але щоб ви почули в тому і зрозуміли, що то є правда. А правда, вона є дуже простою. Їдьте і намагайтеся так, і прошу, і ваших командирів, і кожного з вас, солдатів, і той, хто командує, і той, хто виконує команди, їдьте там як один єдиний організм. Не просто люди, котрі окремо кожен займається лише своїм, але як один єдиний організм, в якому є голова, в якому є тіло, руки, ноги, серце, інші органи, і який тільки тоді живе. Він тільки тоді є наповнений життям і може жити, і щось відбуватися в ньому, як кожний член того організму чітко функціонує. Голова, рука, нога, серце, інший орган. Розумієте? І кожен з вас нехай буде свідомий того, що я не є просто солдат, я не є просто там сержант, я не є просто капітан чи підполковник, чи генерал, чи хтось інший. Я є частинка того організму, який ми можемо, як церковники, сказати, як священники, тіло, містичне тіло Господа Ісуса Христа, церква, народ, спільнота. І тому прошу вас, бережіть себе, бережіть один одного, будьте один для одного добрими порадниками, добрими товаришами, добрими друзями. І будьте готові, бо знаєте, загинути, вмерти задля якоїсь ідеї – це одна мить. А жити, жити для України, жити для своєї сім'ї – це потрібно з дня в день, з року в рік, ціле своє життя. І тому прошу вас, їдьте, аби ви і всі ті, хто вас люблять, хто вас чекають, щоби жити для України, жити для добра, на славу Божу, на радість своїм ближнім, своїм друзям. І хай Господь Бог благословить кожного з вас. А ви будьте такими, щоби ту Божу благодать тримати якнайміцніше, зберігати.
Бо не раз якесь слово, вчинок, якась слабкість, неміч, вона отак, ну, по-людськи можна зрозуміти, але намагайтеся бути гідними в, в будь-якій обставині, в будь-яких умовах, зберегти той свій образ, образ військовослужбовця і образ християнина, дитини Божої. Хай Господь Бог благословить вас і всіх вас, хто, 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 хто вас чекає, хто вас любить, хто є дорогий для вас і для кого ви є дорогі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу! Діти головні убори.
Ще пару наш помічник, пан Поточняк.
Здоров'я бажаю. Я представляю Міжнародний союз козацтва, обласний отаман. Перше, що хочу вам побажати, здоров'я, щасливої подорожі, бути мужніми, виконати поставлену командуванням вам задачу і всім неушкодженим повернутися до своїх сімей додому. Також хочу вам вручити командиру полка скромний подарунок від себе, який я придбав за свої кошти. Командир знає, кому що потрібно, то пару бронежилетів, каски і кевларові маски, які захищають там від осколків і мають оптичний обман. Вони вам пригодяться.
Так, Серега, візьми, хай хлопці заберуть. Давай ще, ще двоє, ще двоє беріть, забирайте. Вон пан Роман тут давайте.
Каска розбирати, ту маску то оптичну.
Так.
Хай Господь Бог благословить це спорядження в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякую вам. Повертайтеся здоровими. Вас тут чекають. Побачимо.
Дякуємо.
Так, на ще раз всім бажаю щасливої дороги, успішного виконання завдання і щасливого повернення додому. Зараз п'ять хвилин з рідними, близькими попрощатися і через п'ять хвилин сідаємо в автобус і вибуваємо.
Іди від мене, ти моя кохана, зійди з очей, мене не забувай. Я син лісів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край. Я син лісів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край. Надармо ти надією палаєш, щоби мене до серця притуляв. Та й ти сама це дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювать. Та й ти сама це дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювать. Сьогодні нас Карпати зустрічають, а завтра, знай, Волинь чекає нас. Відтак підемо прямо аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. Відтак підемо прямо аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. Весь час ми чайкою літаєм, із лісу в степ широкий ми йдем. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе.
Їм сумно за всю Україну, та за спалені хати і зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад.
Бо дорога назад це не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню завів, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, за небо край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, за небо край.
Видані в Збройних сил, це вони все мають. Значить, там знаходяться, тому вони не поїхали чому зараз з бронежилетами і касками, бо тому що там е, спорядження знаходиться там. Вони приїжджають, і ті люди, які там мають ті спорядження, йому передають. От. Ну, воно є таке трохи радянське застарілого взірця, і є те, що нам меценати, от, і пан Роман, і Дрогобицька громада нам передавала, закуповувала, є вже сучасні бронежилети. От зараз сучасних шість, шість касок передали, чи п'ять. Ось. І е, ми отримали вже, наш підрозділ там отримав від Збройних сил оці корсари четвертого ступеню захисту, чотири плюс, від Міністерства оборони закуплені. Теж порядка двадцяти бронежилетів. От таким чином.
Мгм.
Тому, скажімо так, ну, спорядження, е, ну, особовий склад, то, що каже, то, що вітчизняного взірця воно трошки бажає залишатися кращим, тому от або, або Дрогобицька громада, або за власний кошт собі придбають е, вже того, скажімо так, або німецької армії, або англійське спорядження. Воно більш якісне, більш довше витримує і, скажімо так, тіло дихає.
Ви маєте на увазі форму набагато краще англійську,
Форму, форму, та, та. А що, що, що стосовно бронежилетами, забезпечені всі сто відсотків. Кажу, їх просто є бронежилети радянського взірця, вони, ну, скажімо так,
а тактичні, ну ясно,
третього класу захисту. І є, і є вже порядка тридцяти одиниць такі сучасні. І від, як від міністерства, так і від, від, особ-, від, від людей.
а тактичні окуляри?
Тактичні окуляри. Ну, скажімо так, ну, ті завдання, які покладені на наш особовий склад, вони там, ну, не є першочерговим таким засобом, для, який необхідний.
Чи, чи вони не потрібні вам?
Каска, бронежилет, просто як, як, як індивідуальний захист.
Ось. Зараз розказати не можу просто ті завдання, які виконуються. Ну, вони не є, не є першочерговими засобами.
Ну, то я розумію, ви, ви ж,
То для, для, скажімо так, для піхотних підрозділів, для високомобільних десантних військ. Ось. Ну, от зараз нам передали декілька одиниць, скажімо так, ну, по черзі зможуть використовувати особливо за необхідності. Ну, наскільки я знаю, що в тактичних окулярах такої необхідності не було.
ну, воно, в принципі,
Який моральний настрій, який дух у
Ну, я думаю, могли спостерігати. Кажу, перше, хотів би що зазначити, що особовий склад поїхав за власним бажанням. Тобто перед тим, як проводити ротацію, ми, звичайно, з- е, оголосили те, що необхідно поміняти наш особовий склад, але першим критерієм це було власне бажання. Тобто не по обов'язку, а по бажанню. Тому всі поїхали за власним бажанням, могли спостерігати, що значна кількість офіцерів в строю стояла різних військових звань. Тобто тут не було критерію, що там тільки солдати або сержанти. Від, від майора до, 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 до солдата на сьогоднішній день. Ну, можу ще ж зазначити, що особовий склад полку підтримує, перш за все, виконання цих завдань, які покладені на Збройні Сили України, і, в принципі, всі готові. Єдине, що якщо є якісь сімейні, сімейні перешкоди або вже там перебував, то тоді, звичайно, ми той особовий склад відстроковуємо його відправку. А ті, хто не був, однозначно їдуть. Ну і за власним бажанням, бо декотрі хлопці поїхали вже вдруге. Вже вдруге. Ну, скажімо так, серед офіцерського складу є, серед контрактників солдатів ще немає, бо вони молоді, тому <laughs> ще не встигли обзавестися так багатьма дітьми. Ну, але є, є і солдати, сержанти, яких по двоє дітей вже є.
ну, по двоє я бачив сьогодні.
Так, так.
І то вже не такі не, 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 не дуже малі.
А, а, ну, скажімо так, найбільше у нас мають троє. Офіцери мають, декілька офіцерів мають троє дітей. Ось.
Ну, по п'ятеро нема, щоб спільноті.
По п'ятеро нема ні в кого. Я думаю, після перемоги появиться.
Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.